Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером шістнадцять. Скільки в ряді натуральних чисел? І перше завдання – скільки в ряді натуральних чисел одноцифрових чисел. І так, одноцифрові числа. Ми знаємо, що вони йдуть у нас починаючи з одного до, давайте я напишу з одиниці, до дев'яти. Так? Тому що далі йде число десять. Як нам дізнатися, скільки чисел між ними? До дев'яти, дивіться, до дев'яти у нас всього дев'ять чисел, включаючи дев'ятку, так? Так. Тобто ми просто напишемо число дев'ять. Тобто у нас дев'ять натуральних чисел в цьому ряді. Далі, скільки в ряді натуральних чисел двоцифрових чисел? І так, давайте двоцифрове. Це починаючи з десяти, іде до дев'яноста дев'яти. І так, тепер дивіться, як ми будемо це рахувати. Дуже легко. Останнє число у нас дев'яносто дев'ять, так? Ми його також враховуємо. І далі нам треба відняти, це починаючи з одиниці до дев'яноста дев'яти, у нас дев'яносто дев'ять чисел. Далі подивимось на перший пункт. Ми бачимо, що від одного до дев'яти, тобто одноцифрових чисел, у нас дев'ять. Тому ми просто віднімаємо це дев'ять. Дорівнює дев'яносто. Ще раз поясню. До дев'яноста дев'яти у нас спочатку йдуть одноцифрові числа від одного до дев'яти, потім йдуть двоцифрові числа з десяти вже так до дев'яноста дев'яти. Тобто до дев'яноста дев'яти у нас дев'яносто дев'ять чисел. Ось вони, ми їх написали. Далі, нас не цікавлять одноцифрові числа, тому ми їх, їх ми з'ясували дев'ять. Тому ми їх просто відкидаємо, ми їх віднімаємо. І у нас залишається дев'яносто двоцифрових чисел. Третє завдання – трицифрові числа. Трицифрові у нас йдуть з, зі ста до трицифрові дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І так, робимо те ж саме. Беремо, а, по яке число у нас ідуть? Це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто від одиниці до дев'ятсот дев'яносто дев'яти дев'ятсот дев'яносто дев'ять чисел. Але нас не цікавить одноцифрові числа і нас не цікавлять двоцифрові числа. Ми відки-, віднімаємо цю кількість. Тобто дев'ятсот дев'яносто дев'ять треба відняти дев'ять відняти дев'яносто або відняти дев'яносто дев'ять. Ми отримаємо дев'ятсот. Отже, в ряді натуральних чисел дев'ятсот трицифрових чисел.
І останнє четверте, нам, нас цікавлять чотирицифрові числа. Тобто це вже буде з тисячі до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти. І так, до числа дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ми з вами маємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять чисел. Але нас не цікавлять одноцифрові числа, нас, ми їх віднімаємо, нас не цікавлять двоцифрові числа і не цікавлять трицифрові числа. Ми їх також віднімаємо. Дорівнює, давайте я а, напишу трошки простіше, мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, якщо ось ці цифри скласти між собою, це виходить дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отже, чотирьохцифрових чисел дев'ять тисяч. Пишемо відповідь. У першому випадку дев'ять, у другому випадку відповідь дев'яносто, у третьому дев'ятсот і у четвертому це дев'ять тисяч. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!